Христос хрестився, в річці Йордані. Хотів я з вами сьогодні обсудити дуже важливу знахідку. Хоча, як, як би це знахідкою не було, всі давно про неї знали. Щодо е, вже всім намуленої дати Різдва і цих викриків сторони РПЦшників, що надо тільки сьомого, це істинніша дата. Ну, давайте почнемо з самого початку. Апостоли не відмічали цієї дати. Рання церква, друге століття, Оріген і інші там апологети взагалі вважали, що святкувати Новий рік – це абсурд, і ставились до дати Різдва Христового з нерозумінням. Клімент Олександрійський перший, хто так підняв це питання. І дата Різдва в нього, значить, формувалася квітень-травень в цьому періоді. І вже в четвертому столітті, період Вселенських соборів, піднімали це питання більш жвавіше, там вже детально підходили до цього свята, піднімали історичні хроніки, щоб визначити дату народження Христа. Ну, так як церква стала частиною візантійської імперської політики, ну як же ж імператор святкує день народження. Все. І це питання про Різдво Христове було вирішено підняти. І, і на Третьому Вселенському соборі, як ви думаєте, святі отці яку дату визначили для святкування Різдва Христового? РПЦшники? По юліанському календарю. Ви не, ви не повірите. Но святі отці визначили цієї дати на Третьому Вселенському соборі дату двадцять п'яте грудня по юліанському календарю. Так що я вас вітаю, ви е, раскольники. А так, не було тоді ні григоріанського календаря, ніякого іншого. Був тільки один юліанський. І формувалася дата із Благовіщення або Водохреща шостого січня. Так от. Тобто всі дванадцять праздники, які ви там з піною рота захищаєте, ух, святух. Це питання, яке ви зараз піднімаєте, воно взагалі виникло в дев'ятнадцятому столітті. До дев'ятнадцятого століття ніхто взагалі не звертав на це увагу.
Все. І те, що ви робите сьогодні, оце, це біснування, це, ви тільки ви показуєте одне, що ви рупори і пропагандисти Кремля в Україні. Все. Якщо у вас є якісь аргументи, тільки не такі не емоційні, діди наші вірили. Давайте от беремо. Ви ж кричите, що ми апостольська церква. Ви ж визнаєте Вселенський собор? Ну так от і визнайте. І нічого кричать тим, хто святкує двадцять п'яте грудня Різдво Христом, що вони там католики. Це бред. Ну, якось виходьте з цього свого запою РПЦшного, друзі, все. Якось треба з цим жити. От так от.